Доброго дня, другокласники! Вітаю вас на уроці математики. Сьогодні ми з вами працюємо над математичними задачами та дослідженнями. Пролунав уже дзвінок. Починається урок. На уроці не куняй, математику вивчай. Працюємо сьогодні за підручником сторінка 119 та друкованим зошитом сторінка 45. Розпочнемо з усного рахунку. Урівноважте терези. Оберіть відповідну гирю. Для цього треба обчислити вираз. Отже, 3 помножити на 7 додати 9. Правильно, обираємо гирю під номером 30. Далі 35 відняти 5 помножити на 5. Дорівнює 10. Різниця чисел 50 і 30 поділити на 4. Дорівнює 5. 48 поділити на різницю чисел 15 і 9. Дорівнює 8. 8 помножити на 4 відняти 2. Дорівнює 30. 50 відняти 5 помножити на 9. Дорівнює 5. Зараз попрацюємо з підручником. Відкриваємо сторіночку 119. Роздивимось завдання номер 1. Скажіть, на яких терезах можна зважитися мрійниці? Роздивіться, які терези бувають. І поміркуйте, на яких можна зважитися мрійниці. Правильно, діти, ось на цих терезах можна зважитися мрійниці. Це спеціальні підлогові терези для вимірювання маси людей. Всі останні потрібні для вимірювання маси якихось продуктів. Вірно. Друге завдання – це задача, попрацюємо над нею усно. Давайте прочитаємо умову. Дві цеглини важать стільки, скільки 16 плиток. Скільки плиток зрівноважуть одну цеглину? Давайте поміркуємо. Дві цеглини важать стільки, скільки 16 плиток. Вони однакові по масі. Нам треба дізнатися, скільки буде одна цеглина, так, важити, скільки буде плиток. Поміркуйте, як це знайти.
Нам треба 16 поділити на 2. 16 плиток розділити на 2 цеглинки. І ми дізнаємося, скільки плиточок піде на одну цеглинку. І вже тоді ми дізнаємося, так, вагу. Це скільки дорівнює? Це дорівнює 8 плиток. Отже, нам потрібно 8 плиток, щоб дізнатися вагу однієї цеглини. Третє завдання, теж попрацюємо над ним усно. Прочитаємо завдання. Яка маса кожної рибини, нам потрібно сказати. А потім сказати, яка маса разом двох рибин. Отже, роздивимося перший малюнок. Ми бачимо, що зліва на вагах у нас одна рибина і одна гиря масою 1 кг. З правої сторони ми бачимо дві гирі по 4 кг. Як знайти масу однієї цієї рибини? Для початку нам потрібно додати гирі, які знаходяться з правої сторони, тобто 4 плюс 4. Або можемо 4 помножити на 2. Далі нам потрібно відняти ті гирі, які лежать біля продукту. Тобто для того, щоб урівноважити гирі, доклали ще гирю біля продукту, біля риби. Бо коли поклали дві гирі по 4 кг, все одно риба не була рівною, терези не були рівні, тому доклали одну гирку масою 1 кг для того, щоб вирівняти терези. І для того, щоб дізнатися масу, нам оцю гирку, яка біля продукту, треба відняти від оцих гир, які поклали на праву сторону. Отже, 4 додати 4 і ще віднімемо 1. Скільки буде дорівнювати? Дорівнює 7 кг. Це маса першої рибини. Роздивимось другий малюнок. Теж у нас поклали рибу, поклали ваги 3 кг і 5 кг. І побачили, що ваги нерівні. І доклали ще до рибини в гирку 2 кг вагою. Тоді гирі стали рівними. Так, міркуємо. Нам потрібно що? З правої сторони спочатку додати гирі 3 плюс 5. А далі від цієї суми треба відняти ту гирю, яку доклали саме до продукту з лівої сторони. І це скільки буде? Це дорівнює 6 кг маса другої рибини. Поміркуйте, як тепер знайти масу двох риб.
Правильно, дітки, слово «разом» дає нам зрозуміти, що буде виконувати дію додавання. Потрібно масу першої рибини додати до маси другої рибини. Скільки вийде? Так, вийде 13 кілограм. Молодці. А зараз відкрийте свої зошити, запишемо число «Класна робота». Не забудьте пропустити 4 клітинки вниз від вашого останнього запису. Якщо нова сторінка, то пропускаємо лише одну клітинку. Ваше завдання каліграфічної хвилинки. Потрібно виписати числа, які діляться на 7. Але виписати ці числа треба у порядку зростання. Тобто від найменшого до найбільшого числа будуть зростати, збільшуватися. Отже, ви міркуєте, які числа потрібно виписати, які числа діляться на 7, але їх ставити в зошиті в порядку зростання. Давайте перевіримо. Ось так ви повинні були записати числа. Зараз трошки відпочинемо. Ну що ж, працюємо з вами далі, продовжимо працювати з підручником. Та сама сторінка 119. Виконаємо з вами завдання номер 5. Це задача, виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо умову.
Установи масу трьох кавунів і двох гарбузів разом. Отже, ми бачимо, що один кавун важить 7 кг, а один гарбуз важить 9 кг. Нам потрібно знайти масу трьох кавунів. Так? Кавунів було 3, по 7 кг кожний. І масу двох гарбузів по 9 кг кожний. Потрібно знайти масу разом, тобто масу їх всіх. Одразу можемо знайти масу і кавунів, і гарбузів? Не можемо. Чому? Тому що не знаємо масу кавунів. Знаємо тільки, що було їх 3 штучки по 7 кг кожний. І гарбузів не знаємо, скільки важать. Знаємо, що тільки було дві штучки по 9 кг кожний. Давайте шукати. Отже, як знайти нам масу кавунів? Їх було 3 штуки, кожен кавун по 7 кг важить. Поміркуйте. Правильно, потрібно 7 помножити на 3. Ми бачимо по, це дає нам зрозуміти, що нам треба множити, да? Помножити. І перше число у виразі стоїть те число, яке стоїть біля по. Стоїть 7, тому буде 7 помножити на 3. Скільки дорівнює? Дорівнює 21 кг. Це маса всіх кавунів. Вірно. Тепер шукаємо гарбузи. Їх було 2 штуки по 9 кг кожний. Знайдемо масу цих двох гарбузів. Правильно, потрібно 9 помножити на 2. Знову у нас є допоміжне слово «по», яке дає зрозуміти, яку дію виконуємо. І у виразі стоїть перше число 9, те, яке стоїть біля «по». Отже, 9 помножити на 2. Правильно, дорівнює 18 кг. Це маса гарбузів. Тепер можемо знайти разом. Можемо. Яка буде дія? Правильно, діти, додавання. Ось ця фігурна дужка і слово «разом» дає зрозуміти, що буде плюс, буде додавання. Треба масу кавунів додати до маси гарбузів. Скільки буде? Правильно, дорівнює 39 кілограмів. І не забудьте записати відповідь.
Наступна задача номер 6. Також виконаємо її письмово, запишіть собі в зошит. Читаємо умову. На овочевий склад завезли 4 рази по 9 центнерів моркви. За зиму продали 33 центнери моркви. Скільки центнерів моркви залишилося на складі? Отже, задача про що у нас? Про моркву. Правильно, що робили з морквою? Спочатку її завезли на склад, на овочевий склад завезли моркву. Так, скільки завезли? 4 рази по 9 центнерів. Так можна і записати, що завезли 4 рази по 9 центнерів. Скільки всього завезли, ми не знаємо. Знаємо тільки, що кожного разу завозили по 9 центнерів. Так? А таких разів було 4. Так, далі що робили з морквою? Далі її продали. Скільки продали? 33 центнери. Так можна і записати. Що треба знайти в задачі? Правильно, скільки залишилося на складі моркви. Так, скажіть, одразу можемо знайти, скільки залишилося? Не можемо. Чому? Тому що ми не знаємо, скільки завезли всього моркви. Для того, щоб дізнатися, скільки залишилося, нам потрібно від того, що було, то, що завезли, відняти те, що продали. Так? Продали – це значить стало менше на складі тої моркви. А ми не можемо, бо не знаємо, скільки завезли. Отже, першою дією будемо шукати, скільки завезли. Яка дія у нас буде у виразі? Правильно, буде дія множення. Отже, ви самостійно складаєте вираз, міркуючи, які циферки вставляти, обчислюєте і не забудьте записати пояснення, що ви знайшли, скільки завезли моркви на склад. Тепер можемо дізнатися, скільки залишилося? Можемо. Ми вже дізналися, скільки завезли, знаємо, скільки продали, яку дію будемо використовувати, щоб знайти, скільки залишилося. Вірно, це буде дія віднімання. Отже, ви складаєте самостійно вираз, обчислюєте його. Якщо ви все виконали вірно, то у вас відповідь повинна вийти така. 3 центнери моркви залишилося на складі.
Наступне завдання номер 4. Це вирази, виконаємо їх письмово. Пропоную вам виконати їх самостійно. Ви повинні знайти і виправити всі помилки, які допустили у виразах. Поставте відео на паузу та виконайте це завдання. Домашнє завдання таке. Вам потрібно виконати в друкованому зошиті на сторінці 45 завдання номер 1, 3, 5 та 6. Дякую вам, діти, за увагу, за працю. Оберіть відповідну гирю вашій роботі на уроці. До побачення!